У Луцьку протягом години від рук 30-річного чоловіка постраждали двоє жінок. Зловмисник нападав на своїх жертв і, застосовуючи насилля, забирав усі речі, діяв під покровом темряви, щоби не світити обличчя.
Відносно двох жінок, одна жінка старшого віку, друга зовсім молода, скоєні були розбійні напади, які супроводжувались побиттям, тілесними ушкодженнями. Злочинець душив цих жінок, забрав різні речі від грошей до золотих виробів і навіть деяке власне майно, там сумочку, інші речі.
Юля, одна з потерпілих, каже, своє спілкування з нападником запам'ятає на все життя, хоча тривало воно лише 2 хвилини. Та за цей час лучанка була пограбована до нитки.
Зразу схватив мене за шию і, ну, не душив, ні, там просто потім я була без шарфіка, і він пальцем якось так нащупав цепочку і просто легенько її зірвав. І потім тихенько так мене сильно зажав, щоб я там не крикнула, не втекла, нічого. І там ростуть дерева біля дитячої лікарні. І він мене повів в ті дерева. Так змусив мене присісти і зняв спочатку одну рукавицю, там було ще одне золоте кольцо, він його зняв.
Те ж саме сталося і з пенсіонеркою Тамарою Олексіївною. Однак у жінки не лише забрали усе цінне, а й травмували. Та далеко втекти після цього зловмисникові не судилося. Його спробу накивати п'ятами зупинили небайдужі перехожі. Одному з чоловіків 55, іншому заледве 16.
1 січня якраз свято. Ну, вертався додому і чую крики. Ну, потім вже побіг, бачу, він тікає вже з сумкою. Жінка лежить, не може встати. Догнав того чоловіка, ну, зав'язав йому руку, за спину зламав якби. Ну. Потім приїхала міліція, посадили в машину, ну і все.
Згодом з'ясувалося, зловмисникові 30, він пияк зі стажем. Постійного місця проживання немає, грабежем хотів збагатитися, аби чаркувати і надалі.
Якщо говорити про затриманого, то раніше судимий, людина, яка була такий антиморальний образ життя, жила за те, що крала. Сьогодні він арештований в порядку статті 208 і перебуває в слідчому ізоляторі, де з ним проводиться робота, і в найближчий час справа піде до суду, а останній буде відбувати свої подальші роки в місцях позбавлення волі.
Тим часом вчинок правоохоронців у цивільному професійні міліціянти вирішили заохотити. Їм вручили грамоти й грошові винагороди. Матір школяра, котрий не побоявся вступитися за жінку, каже, у гарному вихованні сина ніколи не сумнівалася.
Ну, я думаю, скорее всего, что с детства я ему прививала, старалась привить самые лучшие качества, то есть это добро, справедливость. Ну, я так думаю, что все-таки это в нем заложилось, и он поступил согласно вот этих вот качеств.
Одним нагороди й слова вдячності, іншим тюремні ґрати і суспільна зневага. Кривдникові лучанок загрожує чималий термін ув'язнення. Відкрито два кримінальні провадження. Якщо провину доведуть, небо у клітинку він бачитиме років 7.